Чого хоче жінка про це чимало написано і навіть фільм знято. А наша теорія статі зацікавилась, чого бажають чоловіки різного віку. Я хочу стало ми з участь різних жиків. А жизнь хочу приключень поїхати в лас вегас Хочу пойти на роботу, щоб не працювати, зарабатувати день, стати доктором. Много денег, щоб зарабатывать. Заработать на квартиру, Прыгнуть з парашутом і жити успішно. Дівчину на одну на всю жизнь. життя. Як всі люди хочуть. Але з віком бажання змінюються. У період від 20 до 30 років чоловіки вже не мріють про єдину дівчину на все життя. Їхня головна мета стрімка кар'єра. Просто багато роботи жінками, много сексу э позитива, ну, вижу себя в музыке, музыкант вообще, ну <с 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 и мирового какого-то уровня достичь. Я бы хотел, чтобы робити те, що подобається і заробляти відповідні кошти. Так завжди любив побольше, побольше женщин. Хочу максимум сексу. В этом возрасте мужчины относятся к сексу и к отношениям достаточно просто. Э их задача наиграться. Нагуляться і е, важно в этот період дати їм таку возможность, щоб не отримати потом зміни і е, недосказаність в сімейній будущій житті. Після 30 бажання багатьох чоловіків знову різко змінюються. Бути плейбоєм та білом Гейтсом одночасно неможливо. Лише у зрілому віці чоловіки починають це розуміти. А я теж хочу бути президентом, звісно, але поки не виходить. Є робота, хороша робота, я за нею держусь, вона мені дуже подобається. Розуміючи це, чоловіки починають замислюватися про родину. Хочу з життям, сім'ю хочу. Хочу, щоб мене любила моя дружина. Була дівчина теж. Ну, что-то не получилось. Хотелось бы ее обратно вернуть, конечно. Детей хочу жить. Хочу найти вторую половину. Олечка, любимая, возвращайся, я тебя очень люблю и жду тебя. Отношения с мужчинами от 30 до 40 лет в сексуальном плане будут очень хорошими и качественными, если вы будете давать поддержку мужчине и всячески э, превозносить его э, в своих э, глазах. Тогда он будет чувствовать уверенность, он будет э, чувствовать, что вы э, являетесь его, так сказать, соратником, и тогда он будет давать вам взамен. Минає років 10 і бажання чоловіків знову змінюються. Тепер найголовніше для них здоров'я та спокій. Ви знаєте, я хотів би, щоб будь-який мужчина, я в тому числі. Любую просьбу, фантазии, мечты женщины исполняли моментально. Все хорошо, что было. Чтобы мы могли, имели возможность, чтобы у нас была потенция, то есть по-латински возможность, да? Спокойствие от жизни хочу. Як це не дивно, бажання літніх чоловіків співпадают із бажаннями 20 летних А жена будет видеть? Солнце мы можем без камеры? Все время хочется. Честное слово. Женщина. Что правда, то... Зволити собі це у похилому віці можуть не всі.